Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На ніч джерела передають про вибухи на аеродромі Ліди, куди зовсім недавно прибули російські літаки із вагнерівцями. Пишуть про загоряння двох винищувачів та аварійну ситуацію на аеродромі. Деталі перевіряються. За даними телеграм-каналів, невідомі добровольці запустили невідомі ракети приблизно із Житомира. Аеродром змело повністю, помста за сьогоднішній ранковий Київ, де все рвалось і горіло. Що ж, Україні, як і Польщі, важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні і навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей РФ. Залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини, їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, так і їх самих. В той же час колишній командувач сухопутних військ Польщі організованих дій та спроба перетнути наш кордон не буде. Коментуючи в ефірі радіо РМФ ФМ ситуацію на польсько-білоруському кордоні, генерал Вальдемар Скшипчак повністю виключив можливість нападу Білорусі на Польщу. Білоруські гвинтокрили провели патрульні польоти поблизу польського кордону. Як запевнили польські військові, вони кордону Польщі не перетинали. На мій погляд, це не є провокацією, каже колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак, коментуючи ситуацію на польсько-білоруському кордоні. У ефірі радіостанції РМФ ФМ. Організованих дій та спроб перетнути наш кордон не буде, тому що це була б агресія проти члена Альянсу, зазначає генерал Вальдемар Скшипчак. Він також наголошує, що і Володимир Путін, і Олександр Лукашенко усвідомлюють військову перевагу НАТО у районі східного кордону Польщі. При цьому колишній командувач сухопутних військ не виключає можливості провокацій з боку Білорусії. Проте, за його словами, білоруси вже мали чимало можливостей використовувати свій спецназ проти польської прикордонної служби чи армії, але цими можливостями вони свідомо не скористалися. Слід мати на увазі, що якісь провокації Чи спроби порушення кордону можуть статися, але це будуть інциденти, організовані окремими людьми, які можуть спробувати щось зробити, влаштувати якісь вилазки, але після цієї акції вони намагатимуться втекти, аби не потрапити в полон, пояснює генерал. Він також наголосив, що будь-який напад на польський кордон пов'язаний із негайною реакцією НАТО. Скшипчак вважає, що насамперед слід побоюватися агентів, які вже перебувають на території країни. Тепер, коли у ЗМІ з'явилося стільки інформації про те, що на нашій території розташовані сотні складів різних видів легкозаймистих та хімічних матеріалів, які по суті є біологічною або хімічною зброєю, вони можуть стати метою нападу. Якщо їх підпалити, ми отримаємо Армагеддон, коментує він. Генерал Вальдемар Скшипчак пояснює, що білоруську армію вже кілька років командують росіяни. Він також вважає, що дислоковані в Білорусі бійці Вагнера мають виконати кілька завдань. Одне із них – зібрати солдатів і командирів, які зараз. На його думку, вагнерівці також дуже важливі для президента Білорусі, який боїться повстання. Олександр Лукашенко готує собі такі формування, які зможуть протистояти повстанцям. Він усвідомлює це і відчуває загрозу, тому вагнерівців він використовуватиме насамперед для себе та для підготовки свого спецназу для запобігання чи боротьби з повстанням, яке може спалахнути в Білорусі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.